Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами вивчимо трюк викид м'яча із-під руки. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І так, згадаємо спершу, як ми з вами робили зміну положення м'ячиків при вивченні звичайного трюку каскад. Далі, як ми робили зміну положення м'ячиків вверху. В цьому трюку у нас буде також зміна положення м'ячиків, але зелений буде вилітати у нас з-під руки вверх, а жовтий буде вилітати зсередини в сторону. Викинемо з-під руки зелений м'ячик і вільною рукою цією зловимо жовтий м'ячик, який викинемо зсередини. Як бачите, нічого складного, і лівою рукою робимо те саме. А тепер трішечки змінюємо. Будемо перший кидок робити не з-під руки, а зсередини. Будемо робити кидок зсередини. Коли рука у нас буде опускатись донизу, ми зробимо кидок з-під руки. І так, зсередини з-під руки спіймали, зсередини з-під руки спіймали. Спершу можете викидувати м'ячики трохи вище, щоб у вас був час трошечки зрозуміти, подумати, куди яку руку вам треба перемістити. І руки чергуємо, то лівою, то правою викидуємо, то з-під руки лівою, то з-під руки правою, то зсередини лівою, то зсередини правою. Далі беремо третій м'ячик і будемо починати жонглювати каскад, але перший кидок ми будемо робити з-під руки і далі продовжувати каскад. Робимо викид, каскад, викид, каскад. Змінюємо ліву праву руку. Можете викинути перший м'яч, перший кидок з-під руки вище, ніж всі інші, тоді у вас точно все вийде.
Кожен третій кидок тепер в каскаді будемо виконувати з-під руки. І так пробуємо. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Так, ну це не складно, далі в нас ще багато цікавого. А тепер кожен другий буде з-під руки. Тобто перший кидок у нас буде з-під руки, другий кидок зсередини і третій знову з-під руки. І так, перший, третій завжди з-під руки. Зрозуміти це складно, треба тільки тренуватись. І так, викидуємо з-під руки, зсередини, з-під руки. Ще раз. З-під руки, зсередини, з-під руки. І продовжуємо. З-під руки, зсередини спіймали. І далі ми спробуємо це зациклити, не зупиняючись, викидувати з-під руки, зсередини, з-під руки. Насправді не так складно, як виглядає з першого погляду. І, звичайно ж, те саме робимо тільки з лівої руки. Виходить так, що одна рука завжди викидує зсередини, а інша завжди з-під руки. І потім міняєте руки. Тепер, коли ви вже можете викинути з-під руки кожен третій, також можете викинути кожен другий м'ячик, тобто перший і третій з-під руки, то ви не повірите, але це ще не все. Наступний наш крок. Ми вивчимо з вами викид із-під руки на кожен рахунок. Викидуйте спершу м'ячик повище, щоб встигати збагнути, якою рукою куди тягнутись.
Насправді трошечки часу і у вас все вийде. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, вивчивши вже трюк кидочок з-під руки, ми будемо переходити до наступного трюку спіраль.